Наступне. Начинка для піци не обов'язково має бути повністю готовою. Не обов'язково має бути ковбаса. Головне використати компоненти, здатні приготуватися за десять-дванадцять хвилин. Гриби, фарш м'ясний, наприклад, свинячий. Усе робимо, як зазвичай, і отримуємо чудовий результат. Не треба ускладнювати, не треба перевантажувати піцу інгредієнтами. У ній має відчуватися усе, що ви туди поклали. Ось головний на сьогодні секрет. Не соромтеся. Важливі елементи технології – це корж і соус. У всьому іншому ви вільні. Можна покласти інгредієнти великими шматками. Отак. Дивіться, нахабно, грубо, але дуже красиво. Оливки, помідори чері, просто шматочками моцарелла, ковбаса. Якщо піца сухувата, можна зверху капнути оливкової олії. Якщо пріснувата, додайте пармезан або будь-який інший твердий гострий сир. Ну краса ж! Спробуйте! Це просто, швидко і смачно.